Якщо сьогодні чоловік не відчуває до своєї дружини нічого взагалі, він може теж почати робити діла любові, і діла любові, вони призведуть до того, що в нього виникне почуття любові. Тому що люди так чекають, і вони думають, ну я маю щось відчути, я маю от як от тоді, я пам'ятаю, от там було, так я його бачу, він тоді таке натхнення було, так було добре тоді.
Та якийсь момент от має цей та іскра.
І воно кудись все ділося. Ці емоції, які були спочатку, вони трошки вже, сіли. А сьогодні справи любові і діла любові, вони призведуть до того, що це почуття, воно вже буде глибшим, стабільнішим, спокійнішим. Можливо, там вже не буде таких емоційних гойдалок, там вже буде простіше все. Але ця любов, вона вже щира, справжня, довгострокова. І саме тому, якщо люди розуміють цей принцип, що вчинки любові призведуть до почуття любові, незалежності від того, хто почне, там чоловік почне це робити, чи жінка почне це робити, сім'ю можна знову зробити люблячою.